Вітаю, шановне панство! 19 березня. Розпочали посів льону. Пишіть. Видно, ні? Ого, хорошо видно. Мерзла земля. Вчора це вже на вечір сіяли. Ну і все, от. Оце промерзло, от. Кірка, ну скільки? Ну сантиметра 4, наверное. На 4 промерзло. А де ж наш льон? Карбамід уже розтворився. Льон не бачу льон. Зараз. А, ось він. Ось він і лежить. І ось він. І ось, ну от, умовно десь він на 4 сантиметрах і лежить. Воно так і залишиться, умовно 3-4 сантиметра. А на слідучому полі я його вимілю, наверное, на 2 сантиметра, 2-3 все-таки зроблю. Побачимо, де будуть сходи кращі і де будуть сходи кращі, і врожайність краще. Ну, в общем, будемо спостерігати, де буде краще. Трохи вимілили його, бо він все-таки, як на мене, якось іде. Вон граблі ці ззаді хорошо загрібають. І в принципі його зверху та й нема. От лапа йшла. Мокренький, он бур'янець вирізає. Ну не вирізав він. Дивіться, який корінь. Дивіться, який бур'ян малий. Який малий бур'ян. І який корінь у нього. Такі ось каточки. Ну, мельче вже сівалка мельче не може. Оце. Колеса трохи тонуть, то воно нормально. Так, 19 березня запускаємо вольту. Наш агрегат штригельну борону від ВК Технополь. І це вона може робити, це саме жорстка настройка. Сама жорстка. От вона робить аж на 10 сантиметрів, мабуть. От трактор ходить, ну трохи вже вимілили її зараз.
Бач, положили.
Якого положили?
Положили, бачиш, забили.
Ну, я бачу. Зараз підемо подивимося. А тут прям ну, сантиметрів, наверное. Та скільки? Зараз я помірю, у мене от лінійка є.
От воно достає. Ну, тобто, умовно, десь 8 сантиметрів воно робить. 8 сантиметрів. Ну, я думаю, ми на неї поставимо тут штанги. Вона буде вносити ще ґрунтовий гербіцид у нас.
І ми виставили.
І ось що дивися, нитка вся, диви, по корені все витягується.
Не, ну хорошо, і уплотнення, бач, не робить. Це ж не культиватор, що потім під лапою.
Ну, п'ятку він же ж ну, підошву не робить, він просто.
Да. Нічого не робить, класно, дивись, м'яко, все чітко.
Просто ось бачиш, воно, бля, витягує повністю його, нема. Він весь витягує.
Було таке.
Да. Воно все витягує.
Палку, вон, палку ще перебило, бач, перетягнуло,
Да.
Я так, було таке, а стало таке.
розтягнуло. От нитка. Це повитягувало. Зараз ми ще тепло туди запустимо, спровокуємо ще бур'яни. Ну диви, це бур'ян повитягувало.
Все воно захує. Я думаю, більше тут не треба їй нічого робити. Отак як вона є, так і вона хай пиздує.
Ну давай, поїхали. Ні, труться все равно.
Вони просто як є делають. Вони по прямой. Вони угол не ріжуть.
Ну так, воно щоб глибоко, воно не глибоко.
Ні, ось, бачите, воно все не можна.
Воно не. Оце, от бачу.
Ось він пройшов по буряну.
Це ж тут був уже такий, да? А ну давай, пошли под. Ну це ж був тут. Тут якось воно глибоко йшло.
Оце ми заїхали так, він медленно пройшов, ну подивися. Бачиш, витяг.
Ну, таке. Ну цей витягнув, бач. Цей витягнув, цей витягнув. Ну да. Нормально, от такий у нас цей бур'яна очаг.
Ну все.
І тут дивись. Все повитягував. І цей витягнув, і цей. Ну цей укоріниться далі. Цей не витягнуло. Цей витягнуло. Ну, де якийсь укорениться, десь який, ну все одно. Скільки там, 2 літра того. Не 2 літра, наверное, літра 3-4, да, вона їсть.
3 літри на цьому на.
3 літри. Вирішили ще одній червоній кинуть, підмілити його, подивитися, як воно буде. Ну, диски, по дискам, да, це воно ще налипає на них. Ну, умовно 2 сантиметри йде. Плюс-мінус.
Все, кинули? Ну все.
Все, дубась.